Ми, депутати Уманської міської та обласної ради, отримали висновок санітарно-епідеміологічної служби України за підписом головного санітарного лікаря Качанової, те, що в Умані, яка вода подається з водоканалу, являється непитною. А платимо ми, уманчани, так, як за питну воду. Ось ми вирішили прийти до начальника водоканалу і поцікавитися, чому вода за 3 роки погіршилася на 4 рази.
Значить, ми набрали цю трьохлітрову банку води, я набрав її з дому, і ми перевіримо, чи так насправді є, що ця вода дійсно питна, і перевіримо, чи вона дійсно відповідає нормам, що цю воду мають пити уманчани і можуть її пити.
Чому з 2013 року, у мене перше питання, у 5 разів погіршився стан води в Умані? Ось до мене заключення санепідемстанція.
Є заключення експертизи. Така вода не може використовуватись для потреб питного.
Читайте, де це було відібрано.
Я ось її набрав тільки що з дому.
Ну, я не знаю, де ви набрали, ну калюжу.
Це заключення главного санітара міста Качанової. Це нормальна вода, її можна пити, да?
А по якій адресі ви набрали її?
Її можна пити?
Звичайно.
Ви хочете сказати одне, що в Умані безпечно
Смачно ви п'єте.
Да, ми прийшли оце дізнатися.
пити воду не кипячену.
Я п'ю
А?
Звичайно.
Ви п'єте.
з крана. Бачите,
Ви п'єте з
І я п'ю.
вроді все нормально.
крану.
І я п'ю.
Да. У мене другої нема вдома.
Я п'ю воду з крана. Я живу в приватному будинку, я п'ю воду з крана.
І ми зараз.
І якщо вода брудна.
І в мене вода біжить нормально, тому що я 50 метрів труби замінила собі по вулиці.
Так давайте ми візьмемо цю воду.
Через очиститель п'ємо. Ну, я лично через очиститель.
Ніхто не. Ну я теж.
А так з крана або кипячену. Нам привозну привозять.
Де теж?
А, да, ще привозну воду
Нам привозну привозять.
І багато людей привозну люди п'ють.
привозять.
Ні, а яку воду ви п'єте? Ви з-під крану ж не п'єте, понятно, да?
Машина приїжджає.
Машина приїжджає.
Машина приїжджає.
І багато людей біля цієї машини збирають. Тобто довіри до Уманського водоканалу нема. Тому що воду з крану пити.
А чого ви не п'єте воду з крана? Просто ваша думка цікава. Воду з-під крана ви п'єте?
Ні. Тому що її невозможно пити. А яку? Яку я пив з криниці або та вода, яка тече з Софіївки.
Да.
З Білоцерковської воду невозможно пити. Води з крану.
Чують уманчани.
Не пейте ее. Так. Но когда уже деваться некуда.
Не пити.
Мы-то, конечно, люди привычные.
Хорошо, спасибо.
Тільки після фільтру, там ржавчини.
Тільки після. Ну, слухайте, що я питаю?
Фільтр на другий день коричневий.
З-під крана ми маємо на увазі.
Ні, ну отак тупо з-під крана, то, звісно, ні.
Да.
Ні, навіть з фільтра не можна її пити.
<laughs> Ні, вона хлорірована.
Даже з фільтром, да?
А кип'ячена взагалі ніякого вкусу немає.
А ви купляєте воду, да?
Купляємо, звісно.
І багато.
Ви передали цю банку води міському голові, тому що у водоканалі сказали, що можна цю воду пити.
А ми зараз вийшли людей опитали, сказали, що ніхто не п'є. Ви п'єте воду з крану? О.
Тоже не п'є?
І я не п'ю.